Всім привіт! Вітаю вас себе на каналі, на своїй кухні. Сьогодні пропоную вашій увазі рецепт зі свого старесенького блокнотика, який в мене називається «Рулет від Віолетти». Якщо ви, друзі, не маєте часу з якихось причин чи з якихось інших причин на свято спекти ковбасу чи запекти м'ясо, бо це займає час, то я вам пропоную сьогодні приготувати цей рулет, і ви матимете на святковий стіл красиве, красиву м'ясну страву. Для приготування рулету нам потрібно вісімсот грамів фаршу, у мене свинина, одна велика цибулина, три зубчики часника, триста грамів сиру будь-якого, у мене моцарела, аби він вам подобався і аби він гарно плавився, п'ять яєць і двісті грамів майонезу, сіль і перець. Все. Це дуже, друзі, просто, але надзвичайно, надзвичайно смачно. Я цей рулет уже робила не один раз. І найперше мені, друзі, потрібно стерти у мисочку сир. Сир можна натерти на оцю крупнесеньку тертку. Стираю весь шматочок сиру. Далі, друзі, сюди на сир здушую чесничок. Можна стерти на тертушці, як вам зручніше. Вже, друзі, можна включити духовку, верх-низ нагрів двісті градусів. Так, далі сюди до сиру додаємо двісті грамів майонезу. А також вливаємо п'ять яєць. Можна яйця злегка розбити жовточки, щоб легше було розмішати з сиром. Все, і вливаємо сюди основну масу. І гарно, ретельно перемішуємо. Нам треба зробити однорідну масу. Можна чуть-чуть, друзі, присолити. Моцарелка посоляна, але яйця можна дрібку солі покласти. Все, і перемішую. Ось такої, друзі, консистенції, як на млинці приблизно, маса має вийти. І тепер, друзі, я взяла бляшку, постелила силіконізований пергамент. Якщо у вас не силіконізований, то змажте пергамент олією без запаху. І розподіляю цю масу по бляшці однорідним пластом.
Ось такий виходить пласт, гарний, рівненький, і моє завдання його, друзі, запекти, можна сказати, до моменту, коли розтопиться сир, будуть готові яйця, по суті, тут такі продукти, що готуються швидко, і якщо любите, я люблю чуть-чуть його підрумянити. Це пройде хвилинок п'ятнадцять, але кожна дивіться за своєю духовкою. А поки наш перший корж у духовці, ми заправимо фарш. У фарш, друзі, прямо сюди в мисочку, на цю терточку, що я терла сир, я навіть її не мила, стру сюди цибулину. Все, мої хороші, далі солимо, приблизно чайна ложка солі. До смаку, все робите до смаку, сіль і перець. Перчик я люблю, наприклад, більше, може хтось взагалі не їсть. І трошечки вливаю одразу водички, ну, грамів тридцять. А там подивлюся, друзі, бо важливо, щоб фарш був соковитий. Все, друзі, я додала ще грамів тридцять води і додала трошки солі. Все, чекаємо, поки буде готовий перший корж сирний. Так, мої друзяшечки, ось такий рум'яненький вийшов коржик. Тепер я беру ножиком, легенько проходжуся, що якщо вдруг десь щось пристало, щоб мені воно не порвало коржика. Я так проходжу. Так, перевіряю. Так, мої хороші, і тепер на гарячий пласт я буду викладати фарш. Духовочку, друзі, не виключаємо, вона нас чекає. І тепер рівномірно по всій площині розкладаю фарш.
З однієї сторони, друзі, трошечки до кінця не докладаємо, щоб коли ми будемо скочувати, щоб м'яско не вилізло нам. А далі, друзі, хочете, можете покласти сюди варене яйце з огірочком викласти, можна покласти помідор, перець, можна покласти оливки, чорнослив, курагу, все, що ви хочете. Сьогодні спрощений варіант на швидкоруч для людей, які на роботі або з якихось причин спішать накрити новорічний стіл і хочуть це зробити якомога бюджетніше. І тепер, друзі, ще таким гаряченьким згортаємо наш рулетик. Допомагаємо собі пергаментним папером, який знаходиться ось тут знизу. Все, друзі, залишаємо рулетик на цьому ж пергаменті, на цій же бляшці і запихаємо в духовочку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Духовку скручуємо, друзі, до ста вісімдесяти градусів. Ви ж пам'ятаєте, що ми пекли на двісті. Тепер скручуємо на сто вісімдесят і запихаємо. Спостерігаємо, друзі, за рулетиком. Якщо він буде вам занадто рум'яним, то можна тим пергаментом трошки зверху прикрити, щоб він нам не пересмалився. Так, пройшло рівно двадцять п'ять хвилин. Рулет готовий. Друзі, рулетик прохолонув, і тепер я його беру на чистенький пергамент, перекладаю, загортаю тісненько і відправляю в холодильник хоча б на кілька годин, а для вас пройде одна секунда. Доброго раночку, друзі, бо пройшла ніч і я вийняла рулет з холодильника. І ми зараз разом з вами його розмотаємо. Ось такий, друзі, він має вигляд, коли захолонув. Красивий, жовтенький, гарно тримається в купці. І зараз ми разом з вами його розріжемо. Краєчок я зрізаю. Нарізається, друзі, чудово, дуже красивий. Повірте мені, він дуже смачний. Ось такий він має вигляд всередині. І можна навіть, друзі, його їсти руками. М-м-м, Друзі, надзвичайно смачно. Тут нема чому бути несмачному. Швидко готується, досить таки бюджетний, хороший, хороша альтернатива м'ясним стравам, які треба готувати довше. Можна подавати з чесниковим соусом, можна подавати з кетчупом або просто з нашим українським хроном. Теж буде дуже смачно. Я вас вітаю, друзі, з святами, всіх вам благ, мирного неба над головою, всього самого доброго і світлого, міцного здоров'я. До нової зустрічі, до побачення.